Добрий день, трохи таке незвичне відео. Це відгук на термос-флягу від Thinksport. Вона велика, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я тут вставлю також фотографії цієї фляги і також покажу відео, як воно виглядає.
Ось така вона повністю металева. І ось тут просто є пластик, але він адекватний, і закручується на різьбу ось таку. Дуже непогано, але у мене вона один раз впала, і є отакий момент, ось такий от, тут не зовсім рівно, якщо видно зараз. І ось тут вона отак от розкручується. Я не зможу однією рукою зробити це. Але доволі класна і прикольна бутилка. Можу віддати. Вони спеціалізуються на спортивних таких от бутилочках і там на певних сонцезахисних засобах для спортсменів. Тому рекомендую.
Я просто цю флягу віддала своєму знайомому, оскільки я нею не користуюся. Що я можу про неї сказати? Я, на жаль, не встигла записати відео саме з нею, бо необхідно було йому швидко відправити. Що я можу про неї сказати? Вона дійсно шикарна, вона з металу, є гарний такий крючок, за який можна триматися, і туди зручно пальцями, ну, залазити і тримати цю флягу. Вона дійсно з гарного матеріалу, тобто там нема оцього пі ві сі і ось цих от всіх фталатів і всього. Тобто там специфічна така сталь, ось якраз вона написана, сертифікацією, і от як воно виглядає, тільки в мене була вона така помаранчева, дуже яскрава. Я вам можу сказати, що вона дійсно, ця фляга, вона вартує цих грошей. В ній залишається холодними вісімнадцять годин плюс будь-яка вода, яка там зберігається, і десь близько чотирьох і більше годин саме гаряча вода. Дуже класно було, що там є ситечко. Я не знаю, наскільки тут буде видно, але я теж, може, вставлю фотографію. Ця сіточко може допомагати затримувати, можливо, ви додаєте якісь заморожені фрукти або ще щось, і ви, коли будете пити, то ви не будете отримувати ще й фрукти в вашому роті. Дуже класна штука. Я не перший раз використовую саме цього виробника. Вони дуже шикарні, вони виглядають добротно, вони такі, знаєте, металеві і, ну, от ви тримаєте річ в руках і ви розумієте, що це класна, якісна річ. Дуже багато варіантів я Дарувала щось схоже своїм знайомим, оскільки вони питали, де ти взяла таку флягу. І дійсно класна штука, її можна мити, до речі, в посудомийній машині, тобто все чудово. Рекомендую, оце, до речі, ось цей от, можна в руках так нести її, тобто воно стильно виглядає, класно тримає тепло і холод, ну, шикарно, я вам рекомендую, різні там кольори, до речі, і також є не тільки на сімсот п'ятдесят мілілітрів, є також на пів літра, тобто кому як подобається, я взяла на сімсот п'ятдесят мілілітрів і я використовувала її по повній. Вона у мене, до речі, падала, і на відео є така вм'ятина в корпусі, але на її функціонал це взагалі не вплинуло. Тому рекомендую, фляга шикарна, класний варіант для подарунка, до речі, якщо хтось шукає, і для себе, якщо ви любите пити на ходу гарячу воду взимку і прохолодну влітку. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!